Українська народна казочка «Лисичка і журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось в лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала по тарільці та й запрошує. Частуйся, журавлику, частуйся, лебедику. Журавель до каші, стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не виходить. А лисичка, як взялася до страви, лизь та лизь гарненько язиком, доки сама всю кашку начисто не вилиськала. Попоїла лисичка та й до журавлика звертається. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше вже й немає нічого. То дякую ж, мовив журавлик, приходь же й ти тепер, лисичко, до мене в гості. А я прийду, журавлику, я прийду, лебедику. На тому вони розійшлися. От вже лисичка йде до журавлика на гостину, а журавель наварив такої-то смачної страви, взяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: «Частуйся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель часу не марнує, все дзьобом у глечик, все у глечик, помаленьку, помаленьку, та й попоїв, що наварив. Попоїв журавлик і каже: «Оце ж вибачай, лисюню, що мав, тим тебе й приймав, та вже більше й немає нічого». Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу вона більше з журавлями і не приятелює. Кінець.